Що ж, п'ятдесят приватних будинків пошкоджено, два повністю зруйновано на Київщині. На Київщині це внаслідок російської атаки вісімнадцятого серпня, яка відбулася. І наша кореспондентка Анжеліка Вовк зараз перебуває на місці падіння уламків, готова нам розповісти, що ж там було пошкоджено якраз цими вихідними. Тож, Анжеліко, привіт, тобі слово.
Женю, Настю, я вас вітаю. Справді, я перебуваю в одному із садових товариств, куди напередодні, а саме вісімнадцятого серпня, рано вранці у неділю, прилетіли уламки від збитої ворожої ракети. І от детальніше про це розповім далі, тому що на моєму фоні ви можете бачити, що позаду зруйновані будинки. Де детальніше про це далі, але загалом інформацію, яку мені розповіли місцеві мешканці, що вони знають, що ж саме це було. І за їхньою інформацією, це була північно-корейська балістична ракета типу К... типу ка ен двадцять три, яка була на озброєнні в Росії. І от внаслідок цього передня частина, вона впала просто е, по центру між двома будинками, внаслідок чого утворилася величезна вирва, а сам хвіст впав трохи далі, і вже за ровом, там е, така викопана ділянка була під водойму. І саме туди от впав хвіст. Відразу дуже багато сюди посходилися і місцевих мешканців, і дуже оперативно, як мені розповідають, приїхали і Де Ес Ен Ес, і поліція. Ну і загалом же ж від вибухової хвилі е, дуже сильно пошкодило два приватних будинки. Вони розташовані поруч. В обидвох вибиті вікна, двері, потрощений дах, сунуті стіни. І мені вдалося поспілкуватися із однією парою, яка в цей момент перебувала вдома, які на власні очі бачили загалом, як летіла ракета. І далі ми можемо почути все їхнє враження, їхнє е, взагалі відчуття в цей момент, як вони себе почували, далі з їхніх слів.
Я е, знаходилась на другому поверсі у себе там, спала, і десь це було біля п'ятої години, десь, може, це ну, біля п'ятої, без десяти або п'ять нуль дві, десь так, я точно не знаю. Почула такий дуже сильний вибух, дуже сильний. Я злякалась, я вийшла, побачила, що з тої сторони такий чорний клубок диму, я ще встигла його сфотографувати. І чоловік стоїть і каже, що дивися, летить прямо на наш будинок. Я кажу, ну, ну як так може бути? І він каже, тікай, кудись ховайся, і бо летить прямо на нашу хату. Я не знаю, яким я чином забігла. Я забігла сюди під сходи, у нас там є. І в цю секунду почало все падати, все, всі, ну, стікла, скло, це все почало сипатися.
Окрім будинку, також у них пошкоджені три автівки, я, і вони там в одній з автівок повністю розбите лобове скло, в іншій взагалі наскрізь пройшли уламки ворожої ракети. Також пошкоджені альтанка і інші деревця, які росли на приватній території. Загалом ще відомо, що до них на допомогу відразу відгукнулися ЮНІСЕФ. Вони приїхали, привезли плівку і таким чином подружжя змогло, змогли закрити плівкою собі те помешкання. Ну і далі ми, в принципі, можемо почути, де ж саме зараз вони мешкають, тому що зазначу, що окрім цього на цій ділянці перебита лінія електропередач, тобто немає електрики. І чи є у них світло, де вони мешкають? Давайте почуємо далі.
Нам швидко всі, в нас є головуючий тут, він швидко зателефонував, в, мабуть, це РЕС, так, і вони приїхали, сказали, що цю лінію поки що не можуть відновити, там щось стовби попадали. Але до цього вони провели нам цю будівлю, де ми собі облаштували, як, е, ну, щоб ночувати там, то вони нам провели, щоб хоч би було там телефон зарядити, там чай якийсь зробити, попити і все. От, е, люди дуже допомагали, прийшли люди, вони, ну, всі сусіди, у багатьох тут пошкоджені вікна, е, там в кого двері, багатьох дуже.
Останнє, що зазначу, що для Києва це третій обстріл балістикою в серпні. І на цьому це вся моя інформація, тож, колеги, вам слово.